Говорив Перуну багатомудрому Скіфадій, жрець храму папороті квітки, з роду раси великої. Ти скажи, розкажи, мудрий учитель, які сили тягнуть чужеземців залишати свої вотчини в світі темряви, які приводять їх до нас на Мідгард землю? Відповідав жрецю Бог багатомудрий. Чужеземці зазіхають на все чуже, що їм не належить. Всі їхні думки тільки про владу та над усіма світами, про захоплення надбань і творінь світлих світів. Мета чужеземців – порушити гармонію, що панує у світі світу, і знищити нащадків роду небесного і великої раси, бо тільки вони можуть дати гідну відсіч силам мороку. Слуги миру темряви вважають, що тільки їм мають належати всі мири, які створив великий Рамха. І прийшовши на землі квітучі, прагнуть привчити вони дітей людських до жадібності, бо жадібність губить пізнання. Коли ж пізнання вбито, сором гине. Коли вбитий сором, пригнічується правда. З загибелю правди і щастя загине. Коли щастя вбите, людина гине, а якщо загине людина, то всяким багатством його вільно заволодівають чужеземці. Вони вважають багатство своєю найвірнішою опорою і будують свій світ багатством. У світі темряви життя доступно лише тим, хто багатство має. Людина, що нічого не має, як мертва в пустелі. Вони забирають достаток у людей, на силу обману свого сподіваючись, знаючи, що якщо заберуть у людей опору та віру, ціль у життя і свободу духа, то самих людей занапастять. Діти людські в такому становищі в світі яви обирають шлях смерті вільно і зброю свою спрямовують проти чужеземців лиходіїв, бо краще славну смерть прийняти у битві праведній із чужеземними ворогами, чим підкоритися ворогам. Люди, славні духом, втрачають розум, або під владу чужеземців ворогів потрапляють, інші ж у спразі придбань до чужеземців ідуть у служіння. Нещастя таких заклятих людей гірше за смерть, оскільки смерть, згідно із законом, є вічний шлях миру. І немає нікого, що у світі яві живе, хто смерть перевершив би. Чужеземні враги дітей людських призводять до божевілля, і люди все більше втрачають розум, роблять вчинки жорстокі. До порушення заповідей кровних люди доходять у своїх злодіяннях, а для винних у кровному змішанні пекло відчинять свої широкі двері. І якщо людина не відкине все це, якщо вона не прокинеться, то вирушає в пекло він прямо, і боги йому не допоможуть, бо сам він свій шлях обирає.